Хочу показати вам самі стійкі, самі сильні і, мабуть, самі рясно квітучі троянди в моєму саду. Це Джон Девіс, троянди канадської селекції. Цим двом кущам біля хвіртки 4 роки. Вони не обробляються хімією, вони не вкриваються на зиму, вони витримують морози до 40 градусів. Ну, це канадська селекція. Вони в мене абсолютно нічим не хворіють. Подивіться, яке чисте листочки. Я вам більше скажу, їх навіть коли попелиця буває сидить на сусідніх кущах, їх навіть чомусь не любить попелиця. Єдине, що я ще не перевірила ці троянди, хоча вони мають легенький приємний аромат, я їх ще не перевірила на варення. Чи можна з них зварити? Ну, зварити можна, але чи буде воно смачне? Ось такі красуні. Це вже вони потроху перецвітають, а десь вони утворюють дуже гарні шипшинки, і десь за місяць в них почнеться нове цвітіння, і вже воно буде разом із шипшинками.